Друзі, ми продовжуємо оновлювати наше обладнання, і в цьому відео ми будемо варити пиво на нашій оновленій пивоварні. Перше, що ми оновили, це насос. Він більш потужний, а також ви можете його використовувати у других своїх винокурних справах. Друге — це система орошення. Ні, як орошення. Друге, це в ємності зараз встановлюється клампове з'єднання на електротен та на е, систему фільтрації. Також у нас новий розпилювач і оновлена система фільтрації. Добавилась фільтр базука та змінений бункер. Ну що ж, погнали варити наше пиво. Пиво ми зваримо просте, так зване питейне. Ми будемо використовувати. Пиво ми варимо максимально просте, таке питке. Будемо використовувати як базовий солод В'єна, он же венський, і в якості спецсолоду кілограм солода Кристал. І так, солода у нас шість з половиною кілограм, п'ять з половиною Вена і кілограм Кристала. Буду використовувати нашу автоматику в ручному режимі. Наливаємо тридцять п'ять літрів води і доводимо до температури шістдесят п'ять градусів, засипаємо солод. У нас опуститься температура до шістдесяти двох градусів, і на цій температурі шістдесят два градуси ми будемо підтримувати протягом години.